Відповідаю на оцей коментар. Навіщо нам та Кубань з їхніми україноненависними людьми? У нас у своїх таких багато є і не знати, що з ними робити. Та чому не знати, що з ними робити? Знати. Їх потрібно виявляти і засуджувати. Потрібна ефективна робота наших спецслужб і нашої судової системи. І тоді все буде добре. І з тими нехорошими людьми буде наведений лад. Також потрібна правильна україноцентрична державна політика, яка має українізувати українців, всіх жителів нашої теперішньої території і інших територій, які будуть в складі української держави, а інших, які не хочуть українізуватись, потрібно тою самою ідеологією витісняти з України. Нехай собі живуть в себе на Московщині, може, їм там буде зручніше. Ось так. І логіка дій і в окупованому Криму після його звільнення, і після звільнення Кубані, і після звільнення Білгорода, і Донецька, і Луганська, і Воронежа, логіка дій однакова. Якщо ми хочемо, щоб там була українська держава, має ефективно працювати спецслужби, суди і наша ідеологія. Слава Україні!